Давай порахуємо морських тваринок. Один червоний краб плаває у морі, один червоний краб плаває у морі, один червоний краб плаває у морі. Буль, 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 буль. Бу! Два блакитних дельфіна плавають у морі, два блакитних дельфіна плавають у морі, два блакитних дельфіна плавають у морі. Буль, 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 буль. Три морських їжака плавають у морі, три морських їжака плавають у морі, три морських їжака плавають у морі. Буль, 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 буль. Чотири синіх кита плавають у морі, чотири синіх кита плавають у морі, чотири синіх кита плавають у морі. Буль, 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 буль. П'ять морських зірок плавають у морі, п'ять морських зірок плавають у морі, п'ять морських зірок плавають у морі. Буль, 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 буль. Шість зелених черепах плавають у морі, шість зелених черепах плавають у морі, шість зелених черепах плавають у морі. Буль, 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 буль. Сім морських коників плавають у морі, сім морських коників плавають у морі, сім морських коників плавають у морі. Буль, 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 буль. Вісім восьминогів плавають у морі, вісім восьминогів плавають у морі, вісім восьминогів плавають у морі. Буль, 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 буль. Дев'ять маленьких креветок плавають у морі, дев'ять маленьких креветок плавають у морі, дев'ять маленьких креветок плавають у морі. Буль, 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 буль. Десять жовтих рибок плавають у морі, десять жовтих рибок плавають у морі, десять жовтих рибок плавають у морі. Буль, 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 буль. Один, два, три, чотири, п'ять. Буль, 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 буль. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Буль, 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 буль. Буль!